З нами Олександр Хижняк, чемпіон Європи, світу та Олімпійських ігор з боксу. Скажіть, будь ласка, як боротися зі страхом? Як впевненість набиратись?
Потрібно багато тренуватися, я думаю, для того, щоб була більша впевненість, для того, щоб менше хвилюватись. Якщо ми багато зробили, значить ми обов'язково переможемо. Якось так. Моя логіка.
Які світові боксери з іноземців вам більше всього подобається?
В дитинстві я завжди слідкував за Майком Тайсоном, подобався мені завжди. Зараз багато відомих професійних боксерів і іноземців. Вони всі яскраві, але запам'яталось найбільше те, що було в дитинстві.
Яку кількість раундів ви найбільше провели під час тренувань?
Раундів п'ятнадцять-шістнадцять ми проводимо для того, щоб виходити на такий на форму.
Це велике навантаження.
Да.
Е, Які якості в людині цінуєте найбільше?
Доброта. Якщо людина добра, мені найкомфортніше з цією людиною.
Це відчувається одразу, так?
Це, мені здається, найважливіше в кожній людині.
Світ рятує добро. Ви багато подорожуєте. Яка країна більше всього сподобалась для тренувальних зборів?
Зараз були в Іспанії, сподобалось. Були в тренувальному таборі Олександра Усика, мав можливість спостерігати за його підготовкою. Сподобалась Іспанія, але для мене Україна найкраща, тому кожного разу повертаємось сюди, працюємо.
Я бажаю успіху у вашій кар'єрі.
Да, дякую.
Дякую.